Добровільна пожежна команда слухає.
Алло, виїзд, пожар.
Добровільна пожежна команда у селищі Кути, що на Косівщині, незмінним керівником якої є місцевий підприємець Володимир Палійчук, за більш ніж півтори року свого існування стала невід'ємною і важливою частиною пожежної безпеки цього населеного пункту і довколишніх сіл. Ідея створення добровільної пожежної виникла у дві тисячі п'ятому році, коли згоріло його ж обійстя. Завдяки наполегливості та цілеспрямованості Володимира Палійчука цю ідею вдалося реалізувати. Спочатку був придбаний легковий автомобіль, який вдалося переобладнати під пожежний, встановити на ньому мотопомпу та рукави. На той час планувалося обслуговувати територію підприємства та прилеглі до нього вулиці. Але з часом з'ясувалося, що допомоги потребують не тільки жителі селища, тож одного автомобіля виявилося замало. Тому придбали ще один.
У нас є три пожежні машини, автомобілі, тобто є основний КАМАЗ, це є КАМАЗ п'ятдесят, п'ятдесят два двісті, п'ятдесят три двісті дванадцять, повністю офіційний пожежний автомобіль, який сертифікований. Він зараз вміщає десять тонн води, чотириста двадцять метрів рукавів ми маємо, можемо подавати. Маємо, зараз можемо подавати п'ять стволів бойових, або два, або перекачка на другі машини.
За півтора року здійснено уже сорок дев'ять виїздів. Зараз це професійний колектив однодумців до десяти осіб, хоча за потреби до гасіння пожежі залучається багато мешканців селища.
Також вони приймають участь в гасінні пожеж і в сусідній Чернівецькій області. Так що за такими добровільними пожежними формуваннями майбутнє.
Щороку у Косівському районі трапляється близько ста п'ятдесяти пожеж. На його території функціонує майже двадцять добровільних пожежних дружин. І серед них дружина селища Кути є однією з ефективніших. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.